Всім привіт, то же самое, то же самое у нас понеділок, е, десяте лютого, двадцять п'ятий рік. Вертаюся з Бобринця, одвіз електрика. Е, <clears throat> Зробили генератор, зробили. Але щось він грішить, бо то щось трошки там якийсь вольт не додає, каже, десь силовий отой, е, не предохранитель, а як він там, що в генераторі всередині. Е, ну, типа, желательно було б поміняти. Ну, в общем, не важно, то таке. Поки робить, кажу, ну як не буде робити, потім будемо щось думати. Е, зарядку дає, дає нормально. Е, Їду ось по цій дорозі убитій і е, зрівнюю Фінляндію. Щось мені вона так вспомнилася, які там дороги. І там закріплено. Думаю, що в нас так не зробити? Там закріплено за определенним фермером якийсь участок дороги, піщанки, да? І він там його бокові ці обкашує і прогортає е, та такими, типу як прицепчик, ножі. Там, я, я бачив, як він такі три ножа, два колеса на тележки, три ножа, так в- по діагоналі, то есть. І він собі його там гідравлікою пускає і протягнув собі трактором туди-сюди, ну то есть быстро. Все, піщанка ідеальна. І гони там хоч, хоч скільки тобі влізе, скільки там, ну там, там такі серпантини, що там не розгониться, там шістдесят, більше сильно не розгониться, але дорога і- исключительна. Чого наша бездарна влада не придумає, допустим, для наших місцевих фермерів, яких там, да, дали там м, сорок гектар землі в його пользування, він там платить налоги і так далі. Дайте якийсь определенний участок в тому самому селі, определенно закріпіть за ним участок дороги, звільніть там від якогось його налога і так далі. І все, хай він за цією дорогою слідкує, хай він її ухажує, там, ремонтує, підсипає, там, обкашує і так далі, приводить до порядку. В нас же ж ні, треба вхватити все в свої руки, награбувати на... і так далі. Наоборот, треба віддавати це все в частні руки, і щоб создати йому такі умови, щоб йому було е, вигідно, комфортно її обслужувати і так далі. Цю дорогу. Але ж маємо, що маємо. В общем, вертаюся назад в Мирне. Та й сьогодні буду перекочува... перекочовувати у Миколо Бабанку. Там рядом Рощаховка, Микола Бабанка, Буховецька, в ті края вообще. Там є декілька, декілька людей, які бажають е, ну, покорчувати там і так далі. Так. Ну, в общем, якось так. Що, оце що хотів і сказати.
Я взагалі сторонник конкуренції. Е, чим більша конкуренція в будь-якій галузі, чи це там в якихось екскаваторних послугах, чи це в перевозках, там, грузоперевозках, чи це в землі, е, чи це, ну, без, ну, без різниці, в якій галузі, яким на- на- направлені. У мене навіть по цьому поводу колись е, з родичами там деякими була дискусія, недопонімання, тобто обідалися, що я типа ж м, якоби на них бочку котю, бо в них там, там чи земля, чи що, а я за те, щоб е, на ринок зайшли там ті самі якісь другі конкуренції і так далі. Е, А коли, е, коли конкуренція, тоді борються за качество, борються за ціну, борються за. А коли ти монополіст, все в твоїх руках, ти зажимаєш, ущемляєш, тобі нема конкуренції, ти отриваєшся від землі, наказуєш тих чи людей, чи е, користувачів тої землі, чи задираєш чи на послуги, на перевозки, на, на- і, і так далі. Я вважаю, це неправильно. Тобто завжди должна бути конкуренція. Е, Вище того і ниже того ти не пригнеш. Допустим, якщо взяти по землі, да, і ти там власник землі якоїсь, і до тебе приходить там якийсь і ще рядом якийсь користувач, яких переманює там твоїх людей, е, бо він платить більше. Е, ну, плати ти більше, допустим, е, не хоче ніхто платити, ага. Там так само чи в перевозках. У тебе є якийсь мінімальний зазор, ось, допустим, у мене по ціні, да? Там тридцять відсотків йде на солярку, тридцять відсотків йде на запчасті і тридцять відсотків твій заробіток. Все. Поставив, я навіть бува возмущаюся, там деякі е, долінчанські автоелектрики, я так посчитав, допустим, я йому заплатив за определенне, е, ну, время, яке він у мене побув, то я посчитав, він в два рази більше заробив, чим я з мільйонною технікою, да, до когось приїхав робити. Він прийшов з чемоданчиком, з двома проводками, там, з якимсь цим. Казалось бы, да, ну, да, там щось може кебає, щось не кебає, ну це одне. І коли ти робиш цю роботу, він тобі каже: залізь туди, открути те, зроби те, зроби те, і ти все лазиш, робиш вроде би його роботу, а платиш йому як за супердвойного спеціаліста. Ну, то есть він продзвонив там десь щось, то я вважаю, це, ну, я проти такої, як сказати, монополії на ринку, то воно ж безглуздо, да? То должен бути якийсь конкурент, який, ну, определенна якась ставка там за часи, приблизно там до чогось, до чогось якась прив'язка, до роботи, до часів, до об'єму роботи, ну, в общем.
Це називається е, лишь бы попиздеть, щоб зняти цей участок дороги, е, в якому він стані є. Ну, зараз трошки підмерше, десь десь, десь, десь сім-вісім, наверное, морозу. У мене приборки немає. Не показує тут взагалі з заводу. З заводу виробника тут немає. Ну, движемося за скоростю звука двісті кілометрів в час. Ну, в общем, наче якось доніс свою мысль. Думаю, мене люди зрозуміють по поводу конкуренції, монополії і так далі. Так, ще трошки в нас буде Івановка. Ну і до чого я вів, що в тебе якийсь определений зазор, так само і по землі. Ти там, допустим, з гектара заробляєш якихось там десять тисяч гривень, грубо говоря, при поганому розкладі, да? Чистими твій заробіток. Якщо там твоя техніка, ти там трошки більше, якщо ти там десь вніс більше добрив, чи вніс і так далі, десь трошки менше заробив, бо ти більше затратився, ну, в середньому цей. Все, от цих десяти тисяч гривень ти там більше не, не пригнеш. Тобто друга людина, другий конкурент, грубо говоря, він не дасть ті десять тисяч гривень, бо воно йому, ну, нерентабельно буде входити в ноль і е, обслужувати техніку, обробляти землю і так далі. І входить в ноль. Правильно? От в діапазоні цих десяти тисяч гривень кожен пригає. Хтось чотири, хтось п'ять, хтось шість, хтось там якусь тисячу по врожаю може підняти, чи десь за добре, чи десь, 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 десь якось так. То я за те, що должна бути конкуренція. Коли конкуренція, і ти до якогось консенсусу завжди дійдеш. Так само і ось з мобільним оператором. Да, їх три на ринку, грубо говоря. Е, Vodafone, Kyivstar, lifecell, Life. Все, більше других я не знаю. Може, вони і є, але я не знаю. Якісь дочірні там є і так далі. Все, і ти перейшов собі до другого, все, і ти вже заінтересований в тому, щоб ти вернувся назад, тобі зробить знижку, скидку і так далі. І це, і це класно, і так має бути во всіх галузях. Виїхали вже на хорошу дорогу. Ось Івановка. Далі Мирне. Ну, в общем, якось так, і так вже багато наговорив. Всім удачки, всім пока.